Трейсери – так називають себе молоді люди, які займаються паркуром. Їхня мета – пересуватися у просторі якомога швидше та ефектніше. То чого тільки не виробляють. Лазять вертикальними стінами, стрімголов кидаються із кількаповерхової висоти і навіть перелітають із даху на дах. Але щоб так уміло володіти власним тілом, треба довго і наполегливо тренуватися. Навички трейсера стають у нагоді не лише в екстремальних ситуаціях, але й у буденному житті. Як займаються паркуром у Львові, бачила Марія Цица.
Для них не існує сходинок, стін та лабіринтів. Якщо трейсер, так звуть себе охоче до паркуру, бачить перешкоду, він її не обійде, а перестрибне. За лічені секунди вони можуть забратися на будь-яку висоту і легко перемахнути кілька метрів в довжину. Для трейсерів це ціла філософія, а не просто захоплення, корисне для душі і тіла. І зовсім не спортивний інтерес. Спорт і паркур – речі несумісні. Будь-яка перешкода в першу чергу допомагає побороти себе. Найкращий тренувальний зал для трейсерів – це вулиці міста. Займатися можна будь-де і перепоною може стати будь-що. Карколомні викрутаси задля досягнення мети. Перед кожним стрибком трейсери розраховують траєкторію руху і точку приземлення. Перша заповідь паркур-атлета – без якісної розминки на всі групи м'язів не починати.
Тренування починається, звісно, з розминки, щоб не розтягнути потім собі м'язи. Починаються вони поступово з якихось простих рухів і поступово переходимо до більш складних. До стрибка не робити нічого божевільного, з розумом підходити до цього, то тренування проходять дуже безпечно і навіть складні трюки вдаються без травм.
На екстремальні трюки трейсерів надихає музика, а впевненості додають щасливі штани, футболка чи взуття. Для Дмитра Кошика талісманом є його старі кросівки.
В мене є кросівки, які я перешивав 15 разів, тобто вони в мене рвалися, я їх знов вдягаю, тому що це, вони мені дають трошки такого впевненості, я в них відчуваю себе дуже впевнено.
Наймолодший у команді трейсерів Олег Гайдучок. Йому лише 16. У день зйомок хлопець відчутно хвилюється перед камерою, проте впевнено і красиво демонструє свої вміння. Каже, паркур дає не тільки спортивний розвиток, а й виховує дисциплінованість, силу волі і думки. А найголовніше – вчить вести здоровий та цікавий спосіб життя.
Паркур — це набагато краще, ніж алкоголь вживати, сигарети. Це, я не знаю, це захоплення таке дуже-дуже класно.
Хто сказав, що в паркурі одні хлопці? Серед львівських самураїв представниця прекрасної половини. Анна Грюкач доводить, паркур підвладний і дівчатам. Їй лише 22, проте вона вже здобула певний авторитет на світових фестивалях із паркуру. Переконана, якщо довго і наполегливо тренуватися, то можна досягти хороших результатів. А ще, зізнається, для неї це не просто захоплення, а сенс життя.
Одного разу, 5 років тому це було, мені хтось приніс диск з відеозаписами ролерів, скейтерів, і там був паркур. Ну, не знаю, мене настільки це захопило, вдохновило, і я просто вирішила займатися. Спочатку займалася сама одна, взагалі без нікого, а потім покликала друзів, ми організували команди, почали тренуватися. Я не знаю, що робити, якщо не займатися паркуром. Це просто не цікаво жити.
Режисери фільмів «13-й район», «Ультиматум», «Ямакасі» зробили паркур головною фішкою і не прогадали, адже фільми стали мегапопулярними. Ось ці кадри не тільки вражають, а й захоплюють.
Они полезут на небоскреб! Врешь! Клянусь, я видел, они полезут, выходи! Через пару секунд. Смертельный номер. Клево. Глазам своим не верю.
Это развлечение не для каждого.
В Україну паркур прийшов із Франції на початку 2000-х. За цей короткий час екстремали освоїли правило. Гарний трейсер той, хто вміє оцінити свої сили. Поганий швидко перестає бути трейсером.
Бути сильним, щоб бути корисним!
Спеціально для програми «Про тиждень».